Мої вітання глядачам і підписникам мого каналу. Приїхав на сільське звалище. Тут колись був кар'єр, брали ґрунт, глину. Тепер тут звалище. Приїхав тракторцем, накидав всякого хламу з двору, повний прицепчик. Зацепив лопату, зараз вигрузу і це все спихну, щоб до мене не було ніяких претензій. Ось заїхав прямо на купу. Виїду, потім отцеплю, вигрузу, отцеплю прицепа і це все тут лопаткою підравняю, спихну сюди у яр. Та на цьому буде і все. Випало трохи снігу, 22 листопада 22 року. От такі справи. Всім добра, здоров'я і удачі. Мирного неба над головою.